А у вас Ауді є? А у вас Ауді є? А чи є у вас Ауді? А Ауді у вас є? Так, з'явилась у нас Audi Q5 2018 року, 2 літра на максимальній комплектації. Це класний престижний автомобіль, який буде дарувати купу емоцій. Тільки подивіться на цей салон, він просто неймовірний. Пробіг автомобіля складає 136 тисяч кілометрів. Це для Audi взагалі нічого. Вона повний привід, автомат, клімат, підігрів, екран, камери, парктронік. Те є. І подивіться на цю панораму, вона просто шикардосна. Цей автомобіль підійде як для дівчини, для хлопця, для родини, на любі випадки життя. Місця взаді більш ніж вдосталь. І ти сидиш і насолоджуєшся. Навіть є підігрів задніх сидінь. Комплектація дуже крута. А бонусом власники залишили парасольку. Тому будете купляти, вам буде подарунок. Сьогодні цей автомобіль може бути вашим за 26 тисяч 500 доларів. Імперія Авто, Q5, сервісний центр. І вже сьогодні він ваший.